І всім привіт! З вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми граємо в МАЙНКРАФТ. Так. Зараз я піду посплю, тому що на вулиці дощ, а потім я вам поясню плани на всю серію. Так. А, в цій серії... Ось все. А, в цій серії ми будемо м, перевіряти міф один і строїти м, цей склад. Так що не будемо тратити час. І ми починаємо. Перше ми почнемо з міфу. Міф такий, що компас показує на точку спавну, стартового спавну. Але так, але я не дуже вірю цьому, але давайте. Він показує туди. Так, щоб не загубитись, ми будемо розставляти такі позначальні знаки. Тому що якщо цей міф е, дійсно працює, то можна вже нам подорожувати буде. Тому що я вже знаю, що я не загублюсь. Так. Так. Ось. Далі йдемо. Так, ну я це місце дуже пам'ятаю, тому що тут я, в принципі, і почав своє виживання. Так. Міф вже можна рахувати Правдою. Ну-ка. Так. Тут місце спавну. Да. Все, цей міф м, працює. І ось так. І по цим маленьким, маленьким стовпам я можу зрозуміти, куди йти. Зрозуміло, так? Ось так. І я буду просто ось так от. Іти, іти і йти. Так, і бачите? Ось так. То ми зможемо вже, вже нормально подорожувати. Це один з таких з класних речей, які нам дуже сильно допоможуть. І так далі в нас було ще ціль збудувати склад новий. Тому що я не хочу бігати туди-сюди. І ось так. Тим більше в нас таке досить велике село. І зараз бігати мені здається, що немає ніякого сенсу. Так. Візьмемо це. І візьмемо. І все, в принципі, з булижнику можна збудувати все, з камню, то есть. В принципі, і булижник теж можна його називати. Так. Ладно. Так, все. Ми все дерев'яне ось сюди складуємо. А потім, а потім будемо це все забирати.
Тому що я, як ви пам'ятаєте, раніше там жив. А зараз я не хочу там жити, тому що в мене є така... такий будинок вже. Все. Так, ми будемо будувати ось такий невеличкий будинок. Головне, щоб влізли сундуки. Давайте. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І раз. Давайте це ми знесемо трохи, тому що нам стільки не треба. От у нас залишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас зараз, у нас залишається шість таких. І ще добудовуємо два, щоб це все замкнути. Потім раз, два, три, чотири. Давайте ще п'яту зробимо. Ось так. І сюди завертаємо. І ось тут в нас буде такий квадрат. Ми будемо невеличку таку будувати, просто щоб був склад. Все, нам більш такого нічого і не потрібно. Так. Можна буде підлогу зробити. Так. Давайте цим і займемось. У нас лопата в будинку, але давайте голими руками. <laughs> Так. В нас, в нас все досить швидко виходить. Так. Ага. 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 І ага. Так, все. І потім ще це перекопати треба і все. І можемо все це заставити теж булижником. Або, знаєте, або я, я все ж таки зроблю цей, це дерево, цей дуб, щоб а, побудувати підлогу. Тим більше нам вон, воно вже не потрібно тут, тому що ми, ми будемо потім все тут висаджувати. А зараз нам просто треба нормальна підлога. Як сказав би Компот, щоб нашим ногам було б теп-, було тепло. Так, нам цього не вистачило. О, у нас ще є тут доски, то це класно. А, нас і цього не вистачило. Прикольно. Я ще за кадром, як ви бачите, скрафтив компостер. Це така класна штука для костної муки. Якщо ви не знали, то це для костної муки. Якщо хтось там каже, навіщо в Майнкрафті компостер, навіщо, він же ж безкорисний.
А ось не безкорисний вже компостер. Зараз, в принципі, все в Майнкрафті не, не безкорисне. Так. А, вибачте, що за кадром мож, можуть бути такі звуки посторонні, але це просто з вікна йде. <laughs> Так що вибачте. Якщо вас це дуже турбує. Так. Так. В нас вийде буквально двадцять штучок. Оп, раз, два, три, чотири. Бачите, всього лиш п'ять штук нам знадобилось. Тепер потрібні стіни. Стіни ми теж будемо робити з булижника. Так. Давайте будемо перепригувати. Так, ну, в общем-то, як в мене і завжди, я чуть-чуть рукожопий. Вибачте <laughs> за це, але так воно і є. В принципі. В принципі, отак от. Угу. Так. Ага. І ми зараз будемо ще трохи робити тут. Та ще й не трохи. Так.
Ось бачите, вже це дерево. О, в мене є новий саженець. Нормально. І ще й ми тут будемо садити дерева. Тому що нам буд-, нам буде потрібно це. Бачите, і це мій старий город. Я планую в слідуючих серіях е, все зробити, щоб в мене був новий город. Так. Ставте лайк, якщо це гарна ідея. Тому що там було незручно збирати. Реально, це гарно, так. Це дуже гарно, але мені якось не подобається, коли незручно. Так. Так. Так, ось так, ось так, ось так і ось так. Так, все. Це вже можна зносити. Зносити. Так. Ще тут треба кое-що зробити. Бачите, я через два блоки ставлю ось це, але в мене один лишній. Тобто треба цю стіну треба зрушити, зруйнувати. Ой, вибачте, дуже заговорююсь.
Да, моя... Якщо б це дивилась моя вчителька з української мови, о, які б я... Яких би я тоді рушити отримав. А то вона цього вообще не любить. Так, і ще це треба зруйнувати. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. І ще ось так. І ще напишіть, коли ви почали грати в МАЙНКРАФТ. Дуже цікаво. І все, ми, ми, напевне, вже будемо закінчувати. Склад ми маленький такий склад е, побудували, щоб, щоб складати туди всякі такі речі, які не, які не вміщаються в сундуки. Ось. Е, Ми вже будемо закінчувати. Я, напевно, це все розсортую за відео, тому що вам це буде нецікаво дивитись. Е, і всі, е, всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки і всім пока-пока!